Чим займаємось ми зараз на нашій фермі? Готуємо комбайн до збирання зернових культур. Перевірені всі вузли, помазані. Ось покажу зараз. Перебрали жатку, косу, пальці, протиріжущі пластини поміняли, щоб було гарне скошування маси. Тормоза прокачували. Зараз залишилось поміняти масло в гідравліці і гідростатиці. А моторі масло поміняне, фільтри, топливні. Все. Чекаємо готовності хлібів. В вентиляторі ось замінений датчик обертів і лопасть одну поставили, щоб була одламана. Коли говорю, начебто це все швидко, але доводиться довго розбирати, залізо вже старе. Ось у нас генератор, <clears throat> зварний апарат, <clears throat> напівавтомат. Варимо решета, тріщини заварюємо. Комбайнові двадцять років, служитиме ще не один рік. А це бочка для того, щоб пожежа не виникла при сварочних роботах. Так працюємо зараз. Слава Україні! Перемога буде за нами.